Доброго дня, дорогі друзі! Вас вітає канал Моє Натхнення. Ми приїхали в село після двотижневої відпустки. Вже поспіває малинка, ремонтантна ранкова роса. О, яка рясна у нас. Бджілки запилюють. Це я з цього кущика викопала осінню, ми пересадили в інше місце, а тут наросло з кореня. Стільки кущиків багато. Ось яка вона рясна, солодка малинка, жовта. Дуже смачна. Ще в мене є сорт жовтої. Не пам'ятаю, як він зветься. Треба буде подивитися в записях своїх. У мене її небагато. Також рясна. Велика ягідка смачна. Це літня малина, я її трохи невдачно посадила. Два ряди, один тут, а другий нижче. Тому що вона тут трошки заглушує ремонтантну малину. Треба буде її пересаджувати в інше місце. Це така червона. Сорти в мене записані. Пізніше буду розповідати, як звуться, бо я не пам'ятаю. Багато цвіту, зав'язів. Бджілки літають, запилюють. Будемо на осінь розсаджувати, бо тому що дуже вона у нас густа. Не встигла я її розчистити в цьому році. На другий рік, думаю, буде по-іншому все. Будемо стовпики робити, підв'язувати, щоб вона була рядами, щоб можна було збирати гарно. Оце така літня малина. Не пам'ятаю, який сорт, така висока. Це треба буде її підрізати на метр, мабуть. Або на осінь, або весною. А це ще якийсь пізній сорт в мене. Он скільки бджілок, скільки зелених ягідок на ній.
Поки невелика площа, але хочемо на другий рік розширятися. Розсадити, щоб було більше. О, ще багато зеленого. Це тільки пішло кілька днів тепла, бо було холодно. І навіть ягідки, які запилені, вони якісь не повністю запилені, якісь такі маленькі. Це, мабуть, через те, що було холодно. А зараз вже пішли гарні ягідки. Почалось тепло і велика гарна ягідка. То були дощі і було дуже ночі холодні. О, ще скільки зав'язів. Якщо буде тепло весь жовтень, то ще будемо довго їсти малинку збирати. Тому що багато зелених ягід. Ось. Це другий рік вона в нас росте. Другий рік плодоносить. А це я садила в тому році, осінню. Це перший рік плодоносить. Вони такі кущики невисокі. Тут рядочок, правда, в бур'яні, треба буде все полоти. Все часу не вистачає. Вон такі маленькі кущики, а скільки ягід. А тут десь має бути жовта. Теж невисока. Тому що осінню саджено. Ось такі невисокі кущики. Але вже дивіться, скільки ягід. Бачите, скільки зеленої? Це ранкова роса. Це червона ремонтантна. Це молоденькі кущики, які треба буде пересаджувати на нову грядку. А це моя полуничка. Також вся в бур'яні, треба все полоти. Повно вусів. Треба все полоти, розсаджувати, садити вуса. Тут вже деякі вуса поприймалися в касетах. Я на рядках ставила касети. Зараз подивимось, які корінчики дістанемо. Це треба її зрізати і витягувати, і забирати. І вкорінювати інші вуса. Ось, дивіться, які корінчики гарні вже. О. Вже вільно можна садити. Накривала затіняючою сіткою, щоб не так горіло листя, щоб краще вкорінювалося. Он, там ще в мене є. І тут ще повно. Ці гряди деякі будемо перекопувати, нові насаджувати. Де попсувалась полуничка. Тільки візьмемо розсаду, яку гарну.
То було сорт мармелада, а це в нас сорт полка. Чи ні? Ні, це румба. У мене є багато сортів. Хочемо собі понасаджувати нові грядки. Вже також гарні корінчики, можна вільно садити. Ось які знизу. Воно коли холодно, воно краще вкорінюється. Коли жара, не так. Оце все таке позаростало. Це все ми будемо вуса садити. Деяке листя забирати, яке старе. Ми вже її обробили від плямистості, від гнилі і від букашок різних. Це все мої старі посадки. Будемо все садити наново. Це сорт Лорд. Це тут кілька кущиків, а вусів він дає кучу. І кожен рік одне й те саме. Він краще в мене росте на землі, на буграх не такий. А тут є ремонтантний ще сорт. Ягоди, але вони побризкані, ми їх їсти не будемо. Їх всі повириваємо вуса і ягоди повикидаємо, тому що почалася гниль сіра. Ми її вчасно не обробили. І щоб взяти вуса, нам треба їх позривати цвітоноси. Це в мене тут два сорти. Будемо також брати вуса, обробляти, листя відривати, тому що плямистість почалася.